Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову говорити про мікросхему T D A двадцять тридцять А від компанії S T Microelectronics і приклад реалі- реалізації підсилювача низької частоти на базі цієї мікросхеми. Насправді, від компанії S T Microelectronics є кілька реалізацій подібних підсилювачів, тобто є кілька мікросхем. Давайте їх просто перечислимо. Є мікросхема T D A двадцять тридцять. Це найперша, найперша реалізація цієї мікросхеми. Вона відрізняється дещо більшим ко-, коефіцієнтом нелінійних спотворень, а також вихідна потужність цієї мікросхеми усього чотирнадцять ватів. Є ось ця мікросхема T D A двадцять тридцять А. Вона відрізняється, е, значно кращими характеристиками у плані якості звуку. Також вона більш потужна, вона має вихідну потужність вісімнадцять ватів при живленні, е, тридцять шість вольт. Також є ще до того всього, є ще мікросхема T D A двадцять три, двадцять, вибачте, T D A двадцять п'ятдесят. Вона ще потужніша. І по якості звуку вона приблизно така сама. Є, і є ще, є ще дві мікросхеми, окрім пе-, окрім перечислених, але, мабуть, у цьому відео ми про них, е, не будемо розказувати. Отже, про що я сьогодні хотів поговорити? По-перше, чим специфічна ця мікросхема? По-перше, як вже було зазначено, це потужний операційний підсилювач. Тобто схемотехніка цієї мікросхеми передбачає звичайне включення, тобто це просто потужний операційний підсилювач. І для того, щоб створити, тобто, щоб на базі цієї мікросхеми зібрати підсилювач, потрібно просто, фактично, просто вімкнути цю мікросхему по типовій схемі включення неінвертованого ОУ. І все. І таким чином ми отримуємо ніщо інше, як потужний підсилювач звуку, який працює, ясна річ, добре у розумінні схем, її схемотехніки. Тобто, насправді, насправді, якщо подивитися більшість, більшість мікросхем, на яких реалі-, реалізовується підсилювачі низьких частоти, зазвичай вони мають досить специфічні схеми включення, специфічні конденсатори, якісь, тобто, тобто за межі мікросхеми виведені специфічні для її схемотехніки конденсатори, резистори. Немає доступу до зміщення опорної напруги, це все зробити неможливо через, через, е, схемотехніку таких мікросхем. На мою думку, найкраще рішення все ж таки використовувати ось такі мікросхеми. Чому? Тобто, е, на даному випадку T D A двадцять тридцять А, тому що ця мікросхема дозволяє зрозумілим чином керувати її роботою і зрозумілим чин-, чином розводити сигнальні лінії. В даному випадку, як-, якщо, <coughs> якщо ви подивитеся на реалізацію цієї мікросхеми <coughs> і на її схему, вибачте, будь ласка, ви побачите, що у нас є ось така специфічна точка з'єднання. Неї можна ось так цікаво порухати, ось таке павутиння. Тобто зрозуміло, як насправді ця мікросхема працює. Чому? Тому що далеко не завжди можна зробити правильну розводку схеми через нерозуміння схемотехніки самої мікросхеми. Тобто не зрозуміло просто, як сама мікросхема працює. Тобто, якщо просто подивитися, як, наприклад, реалізовано, наприклад, ну, наприклад, на, на, на прикладі Т Д А двадцять нуль три, це вітчизняний аналог К сто сімдесят чотири У Н чотирнадцять. Ця мікросхема значно-значно простіша. Якщо просто подивитися, як насправді ця мікросхема влаштована, можна, мо-, можна звернути увагу, що насправді ця мікросхема е, не призначена для високоякого, для високоякісного звуковідтворення. На ній будуються звичайні підсилювачі, тобто, коли потрібно просто, так би мовити, озвучити прилад, тоді ставлять мікросхему простіше. Насправді, насправді схемотехнік досить, досить багато, на яких будується підсилювачі низької частоти при використанні потужних інтегральних мікросхем. У найпростішому випадку це мікросхема у типовому схему включення, яка дозволяє просто отримати рішення, так би мовити. Тобто, якщо ми просто подивимося, що є зараз на ринку, що можна придбати, є дуже багато усіляких модулів. І ясна річ, що цей модуль зазвичай проектується, так би мовити, по типовій схемі включення, і зазвичай там е- досить неоптимальна розводка плати. Про що я хочу сказати, насправді, є дуже таке цікаве зауваження, чи варто ось такі прилади для, під них взагалі проектувати друковані плати. Ну, насправді, якщо подивимося на базі мікросхеми Т Д А двадцять три А, скоріше за все, тут є приклад е, проектування друкованої плати, і тут він дійсно є, якщо просто подивитися, що тут є, от як бачите, то можна звернути увагу, що, скоріше за все, скоріше за все, тут є значні проблеми із напруженням сигналів, тобто під час своєї роботи, як я вже казав, оскільки це потужна інтегральна мікросхема, важливо, щоб напруження сигналів були, були вірно спроектовані. Тобто, що я, що я маю на увазі?
Е, я ж не просто так розвів, е, показав оцю середню точку. Це є типове рішення, тобто це не типове, це є єдине рішення для ось такої схемотехніки. Тобто, коли у вас є потужний операційний підсилювач, важливо, щоб операційний підсилювач займався тільки одною дуже простою роботою. Він має порівнювати вхідний сигнал з вхідним і коригувати, коригувати, коригувати вхідну напругу згідно цих даних, так би мовити. Тому, якщо під час своєї роботи підсилювач буде невірно оцінювати вхідний сигнал через невір, невір, невірно відтрасовану плату чи невірно під'єднані провідники, це буде проблемою, тому що це просто буде заважати операційному підсилювачу вірно працювати. Ну, насправді, операційний підсилювач буде працювати вірно, але це буде, буде, його робота буде неефективна. Тобто під час своєї роботи він буде підсилювати різну дурницю, яку він бачити не повинен. Наприклад, наприклад, якщо ми, як я вже казав, невірно під'єднаємо точку підключення динаміка, змінимо, наприклад, наприклад, під'єднаємо його ось сюди. Ну, умовно кажучи, ніхто на принциповій схемі не показує ось такі підключення, включення, тобто це не прийнято, але ми з вами маємо справу зі звуковою схеми, тобто зі звуковою схемотехнікою, тому, мабуть, це доцільно, тому що будь-який провідник на принциповій схемі, він має опір рівний нулю. Тобто ніхто ніколи не позначає на принциповій схемі провідники як такі. Тобто провідник — це просто умовне позначення, яке говорить про те, що, <coughs> говорить про те, що провідник просто, просто існує і він, і його опір рівний нулю. А на цій принциповій схемі, як, як ви бачите, це чисто умовність, ясно, ніхто так не робить, але як інакше це показати? Тобто на цій принциповій схемі можна побачити, що є провідники підключені в одній точці. Це говорить про те, що все ж таки, все ж таки мається на увазі, що провідник все ж таки має, має якийсь опір. Тобто, що я маю на увазі, наприклад, у своєму підсилювачі я власноруч тестував осцилографом, що відбувається ось на цьому, ось на ось цьому провіднику. Тобто, ну, насправді, у реальній схемі, як бачите, на цій схемі ви бачите два окремих блоки. Тобто є безпосередньо блок живлення, тобто трансформатор, потужний запобіжник, діодний мост і два електричні конденсатори. У реальній схемі у мене, у мене е, у блоці підсилювача ось тут е, є ще два електролітичні конденсатори з ємністю тисяча мікрофарад. Два електролітичні конденсатора Capxon е, серії джі ес е, ємністю тисяча мікрофарад на двадцять п'ять вольт. І точка з'єднання ось тут. І в цьому ж самому місці відбувається з'єднання із корпусом. Насправді, насправді, є ще одна дуже, дуже цікава тема, про це я розкажу, розкажу в окрему відео, що, що, що я маю на увазі.
У мене корпус приладу, корпус металевий сталевий, під'єднаний саме ось, ось у цій точці. Тобто оця точка це ніщо інше, як сигнальна земля. А блок живлення під'єднаний, не під'єднаний до корпусу, все з'єднання відбувається у цій точці. Тобто ця точка — точка з'єднання всіх сигналів. Тобто точка це є земля, в принципі, усього приладу, у цій точці. Інших з'єднань, у, у, у інших з'єднань немає, тільки у цій точці. Я власно, власноруч перевіряв, що відбувається ось на, ось на цьому провіднику. Тобто це провідник, ну, близько, близько дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів довжиною. І переріз того провідника досить, досить великий. Тобто, ну, за моїм е, суб'єктивним уявленням, близько, близько, цей провідник десь близько на п'ять-сім ампер. Тобто провідник у діаметрі десь півтора міліметра. Тобто провідник має доволі великий діаметр. І що це за провод? Це провод взятий з комп'ютера, ось цей провідник, що використовується для під'єднання е, живлення, наприклад, до дисковода. Ось такий провідник від комп'ютера. На ньому ніякого маркування, насправді на ньому, на ньому є якесь маркування, <laughs> можливо, я потім це подивлюся, але провідник доволі, доволі товстий. І ось на цьому товстенному провіднику при роботі підсилювача на максимальній потужності виникає напруга десь двадцять мілівольт. Тобто, тобто насправді напруга доволі значна. Розумієте, насправді, в чому проблема? Проблема у тому, що під час своєї роботи підсилювач запросто на цих провідниках може створити значні, значні напруження. І напруги можуть бути доволі значні. двадцять, двадцять мілівольт – це дуже багато, насправді. Це провідник, який розрахований, умовно кажучи, на сім амперів постійного струму, і при цьому провідник на, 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 провіднику, на провіднику при цьому просідає двадцять мілівольт під час роботи підсилювача. Це при тому, що є, є відповідні електролітичні конденсатори, і при цьому напруження доволі значне. Тобто це говорить про те, що насправді під час своєї роботи це важливо, важливо під'єднати всі провідники в одному місці. Чому? Тому що якщо ви невірно під'єдна... з'єднаєте підсилювач, ці всі провідники невірно розведете, у вас будуть значні проблеми. Значні проблеми. Що ще можна зробити? Щодо, тип... Щодо креслення друкової плати, що є у даташіті. По-перше, важливо розуміти, що такий прилад, скоріше за все, буде потребувати е, робити друковну плату без маски. Чому? Тому що, скоріше за все, усі провідники на, на цій платі будуть потребувати додаткового армування мідним проводом. Багатожильним мідним проводом, особливо силові, силові дорожки, обов'язково доведеться їх армувати. Якщо ми подивимося, як, як насправді, як насправді, показ, як насправді спроектована ця друкована плата, ми побачимо, що у нас досить довгі дорожки від самої мікросхеми. Під час роботи мікросхеми тут може, може створити значні напруження. Оця тонесенька дорожечка, я всім нагадую, товщина, товщина Е, товщина е, мідного, товщина, товщина міді на типовій друкованій платі сорок мікрон. Відповідно, опір цієї дорожки може бути значно більше, ніж оцей провідник, що я застосував. <coughs> Тому, ясна річ, під час своєї роботи, під час своєї роботи на цих доріжках буде, буде виникати значне, тобто буде мати значну просадку, і як це працює, ніхто не знає. Тому я насправді що думаю? Важливо розуміти, що ось такі схеми, ось такі схеми, важливо все ж таки робити монтаж все ж таки навісну. Ну, мій підсилювач зроблений навісну, тому я точно знаю, що я зробив. Хоча, можливо, монтаж не оптимальний, тому що це було дуже давно, але я, я після цього нічого не міняв. Ну, насправді не зовсім так. Я все ж таки вирішив додати керамічні конденсатори, тому що вони в мене були. Так, так, насправді, до речі, це насправді це дуже важливо, дуже важливо, якщо ми подивимося на типову схему включення, тут є, як бачите, Typical Amplifier with Split Power Supply. Це означає, тобто це типова схема включення для підсилювача з двополярним живленням. Важливо розуміти, що наявність електро... керамічних конденсаторів по живленню – це важлива умова нормальної стабільної роботи такого приладу. Насправді є одне дуже цікаве зауваження. У мене є два підсилювачі, і один з них побудований на, так би мовити, старій схемотехніці, і він не передбачає високу швидкість роботи. І тому далеко не факт, що це насправді важливо, але важливо розуміти дуже просту річ. Якщо ваш підсилювач побудований по схемі, яка, яка передбачає швидку роботу, тобто підсилювач будь-який, я ще раз нагадаю, будь, ну, у даному випадку ця мікросхема побудована все ж таки на біполярних транзисторах. Як ми всі знаємо, біполярний транзистор – це штука надзвичайно нелінійна. Тому для того, щоб забезпечити високу лінійність, важливо, щоб операційний підсилювач міг компенсувати свою дику, дику нелінійність швидкою роботою. Тобто будь-який підсилювач по ось такій схемотехніці, він передбачає дуже-дуже швидку роботу. Тому насправді є ще одне дуже цікаве зауваження. Деякі операційні підсилювачі такого типу мають полосу пропускання десятки мегагерц. Тому під час своєї роботи важливо, щоб цей підсилювач був вірно спроєктований. Тому що майте на увазі, що якщо ваш блок живлення чи розводка самої плати не дозволяє працювати на таких високих частотах, я розумію, що, можливо, це дивно звучить, але насправді майте на увазі, що ось такі підсилювачі можуть запросто працювати на частотах десятки мегагерц. Тому важливо розуміти, що підсилювач не займався дурницями під час своєї роботи. Тому підсилювач має забезпечити високу лінійність тільки за рахунок своєї швидкодії. І все. Нічого, нічим більше він не займається. Тобто, ось такі справи.
Тому важливо вірно спроектувати оточення цього підсилювача, тобто в нього має бути вірно спроектована друкована плата, в нього має бути вірно спроектовані вихідні ланцюги і вірно спроектований вхідний фільтр. Тут, як бачите, насправді ще вхідного фільтра немає, але вхідний фільтр обов'язково має бути. Частотою зрізу десь кілогерц сто. Тобто, якщо не буде вхідного фільтра, у вас підси-, ваш підсилювач буде займатися прийомом середніх довгих хвиль, або навіть, навіть ка ве хвиль. Тобто, якщо він потрібен, якщо вам потрібен е, короткохвильовий приймач, тоді фільтр не ставте. Тоді ви зможете паралельно слухати і радіо сусідньої радіостанції. Тому що ваш е, підсилювач запросто візьме на себе роботу А М-детектора від вашої сусідньої радіостанції, ну, мабуть, це не завжди доцільно. Тому важливо розуміти, що ви хочете зробити. Тому вхідний фільтр обов'язково має бути, ну, наприклад, поставити конденсатор в межах одного нанофарада, просто зашунтувати вхід. Це, звісно, сильно залежить від вашого преампа або джерела сигналу. Ось такі справи. Е, я думаю, будемо сьогодні завершувати. Усім, кому сподобалося відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся. На все добре.